Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про джинси, які є в продажі в нашому магазині. Е, дивіться, є ось такі джинси. Ось це джинси палаццо. Це все осінньо-зимовий варіант. Якщо вдіти під них колготки, їх можна носити зимою. Якщо без колготків чи підштанників, можна носити восени. Ось такі ось джинси палаццо у нас. Це у нас тридцять перший розмір. Напівокружність стегон п'ятдесят сантиметрів. Ось дивіться, вони йдуть на резиночці, без ширинки, це просто імітація. Ідуть як джегінси. Ну і тут шнурок. Шнурок можна витягнути. Ось тут є карманчик такий, і ззаду теж є ось такі накладні кишеньки. Коштують ці штани тисячу двісті гривень. Ось такі е, сині, синій колір у них. І такі вони плотненькі, хороші на осінь, на зиму. Значить, є ось тридцять перший розмір. Далі є тридцять другий розмір. Напівокружність стегон сорок дев'ять сантиметрів. Я прошу бути уважні, тому що от я робила реальні заміри. Ці сорок дев'ять сантиметрів. Далі йде у нас тридцять третій розмір, напівокружність стегон п'ятдесят один сантиметр. Далі напівокружність стегон п'ятдесят три сантиметри у тридцять четвертому розмірі. У тридцять п'ять, у тридцять шостому розмірі напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. І у тридцять восьмому розмірі напівокружність стегон п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось такі розміри. Ось це тридцять восьмий розмір е, дже, е, цих джинсів палаццо. Хочу вам сказати, що жінки з гарними формами, їм теж дуже гарно у цих штанах. Вони скривають всі їхні недоліки і навпаки зараз краще беруть широкі штани, як вузькі. І ще у нас є ось такі палаццо. Одна штучка лишилася такого чорного кольору, вони коштують дев'ятсот п'ятдесят гривень, і це тридцятий розмір. тридцятий розмір. Ось такі. Далі ось такі е, моми є у нас в продажі, колір темно-сірий. Моми йдуть, бачите, тут трошечки вони йдуть завужені. Теж йдуть з джегінсами. Ширинки тут немає, просто вони от на резиночці. Тут є кишеньки ось такі, і з цієї сторони теж ззаду кишеньки. Ось це у нас розмір тридцять перший, напівокружний стегон п'ятдесят два сантиметри. Коштують вони також тисячу двісті гривень. Ось це тридцять другий розмір, напівокружний стегон п'ятдесят три сантиметри.
Е, далі у нас є тридцять третій розмір, напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. Вони такі широченькі, гарно скривають всі недоліки. тридцять четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят сім сантиметрів. Далі тридцять шостий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. І тридцять восьмий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Ось такі штанішки на гарну е, жіночку. Тепер ми маємо ще ось такі штани, як на мені, я їх одягнула. Бачите, тут штаночка іде пряменька, ось так. Ну, мені треба їх підрізати, щоб були нормальні. Мені всі штани треба підрізати. Ось так ось вам покажу. Ось така штанка йде. Тут теж є кишеньки. І ззаду теж є кишеньки ось тут. Ось. І вони йдуть на шириночці. На ширинці на е, гудзичку. Ось це на мені тридцять перший розмір, напівокружність, тридцять другий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят сантиметрів. Ось такі ось. Далі у нас є ще розмір тридцять четвертий, напівокружність стегон п'ятдесят один сантиметр. Коштують ці штанішки також тисячу двісті гривень. Розмір тридцять шостий, напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. Розмір тридцять восьмий, напівокружність стегон п'ятдесят сім сантиметрів. Розмір сороковий, напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. І розмір сорок другий, напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. Ось такі. Всі джинси стрейчові, гарно тягнуться, так що е, не, не, не бійтеся, що ви не вгадаєте з розміром. І ще у нас є джегінси ось такого плану. Ось такі джегінси у нас є. Це виробник Китай. Е, ось це розмір п'ять ікс ель, напівокружність е, стегон сорок дев'ять сантиметрів. Вони коштують сімсот гривень. Гарно тягнуться ось так ось. Завужені йдуть, бачите, завужені. І також є ще розмір вісім ікс ель, напівокружність стегон п'ятдесят два сантиметри. Коштують сімсот гривень. І тут напівокружність стегон п'ятдесят шість сантиметрів, це дев'ять ікс ель, теж коштують сімсот гривень. Ось такі маємо штанішки на сьогоднішній день, джинси, це все, от всі три ростовки, новий прихід. Тільки розпакувала, ще ніхто нічого не купував, зразу викладаю вам відео. Розміри так вони йдуть через розмір, тому що це е, супер батали.
Замовити їх ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж. Е, Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок, а також діліться з друзями відео, щоб у нас було більше покупців і буде скоріше рухатися товар. Гарного вам дня, до побачення!